Ну, а чого не розслідують зараз, чого не долучають міністра до цього всього? А тому що, ну, мабуть, немає політичної волі. Мабуть. Тому що, знаєте, кошмарить простих людей, в них можливості є. А от покошмарить генералів за те, що вони вкрали в армії, у своїх військових, сьогодні украли мільярд, хоч би що. Розумієте, от хоч би що. От. І це в нас так все, така постанова. Отак працює в нас поліція, так працюють в нас прокурори і судді. Вони теж ще зроблять таке, що вони нічого не бачать, вони нічого не чують, вони не при ділах. Ну, десь отак воно працює. Тому НАБУ розслідує. Я хочу звернутися до всіх небайдужих, контролювати цей процес і не дати це все спустити на тормоза. Тому що ці мільярди – це все життя наших хлопців та дівчат. Це все життя. На жаль, втрачені з-за того, що було вкрадено техніки, певна кількість, було вкрадено озброєння, гуманітарки і так.